Перш за все, те, що це угода з Радою Європи, великою міждержавною організацією. Низка іноземних держав і юристів нам пропонували гібридний формат, тобто створити трибунал на базі одного з українських судів і залучити туди кілька міжнародних прокурорів. Але ми розуміємо, що вага цього ордеру від такого трибуналу була б меншою. На сьогодні це реальний спеціальний міжнародний трибунал, його ордер, його вирок будуть визнавати як мінімум всі країни-члени Ради Європи, що вже важливо. Друге, знову ж таки повторюсь, те, що пан Петро говорив, немає персональних і функціональних імунітетів. Тобто обвинувачувальні акти можна видати всім членам Ради безпеки Російської Федерації, включаючи президента, прем'єра і міністра закордонних справ. Вироки по цим трьом особам можна буде оголосити лише після їх звільнення з посади. Ну, хоча ми розуміємо, дещо там <clears throat> дехто буде пожиттєво на цій посаді. І третє, що добилися наші переговорники, це можливість заочного правосуддя. Тобто розглядати ці справи будуть за відсутності обвинувачуваних, і цим відрізняється трибунал від Міжнародного кримінального суду. Терміни, звичайно, будуть тривалі. Зараз Українська Верховна Рада ратифікує угоду про створення трибуналу і статут, потім буде набір суддів, логістика, бюджети, і робота почнеться з початку 2026 року.